Мої вітання. Час контакту на телеканалі ВІККА. Сьогодні гість студії Анатолій Бондаренко, кандидат у народні депутати України по виборчому округу номер сто дев'яносто чотири. Вітаю вас в нашій студії.
Вітаю вас і телеглядачів.
Пане Анатолію, спершу про те, чому ви обрали саме сто дев'яносто четвертий округ і, власне, про вашу діяльність там, чи бачитесь ви з виборцями, про що говорите?
В першу чергу я хотів би звернутися до черкащан, нагадати, що ми в першу чергу обираємо майбутнє нашої держави для наших дітей. На превеликий жаль, на Черкащині гіркий досвід виборів. Ми обрали Шуфрича, обрали Зубика, обрали Олійника після їх солодких обіцянок, а потім вони забули виборців. сто дев'яносто четвертий округ – це якраз той округ, де втілювались брудні технології, де здійснювався підкуп виборців, а потім ті депутати, які обралися, забули нас повністю. І на сьогоднішній день вони балотуються поряд на рідній з нами Кіровоградщині і хочуть уже там здобути прихильність виборців. Солодкі обіцянки роздали тут і потім поїхали звідти. От сто дев'яносто четвертий округ – це якраз той округ, де я хотів би, щоб кожен зробив свій вибір свідомо, щоб черкащани обрали гідного депутата, який представить інтереси виборців у Верховній Раді України.
Зараз ви проводите зустрічі з виборцями, про що говорите з людьми?
Я проводжу зустрічі з виборцями постійно. На жаль, найбільшою гострою проблемою виборців це є сьогодні питання війни, питання миру в нашій країні, питання наближення зими, як пройде опалювальний сезон, чи буде газ поданий в домівки наших черкащан, чи газ отримають тільки просто великі підприємства, які належать групі олігархів, такі як Ахметов, Коломойський, Фірташ та інші.
Тобто і комуналка, і питання миру звертаються з усім до вас зараз, все відразу.
Ви знаєте, наскільки люди стурбовані сьогодні питанням миру і питання закінчення війни. І в першу чергу вони і миру хочуть, але вони не хочуть, щоб нашу країну підло зраджували, так як е, у Мінську. Скільки разів обстрілювали наших військових сьогодні? Близько п'ятсот разів. Ми цього хотіли, підписуючи з терористами Мінські угоди. Чи ми хотіли іншого? Ми хотіли миру, але не такою ціною, не ціною зради.
Зрозуміло. Все ж повертаючись до округу і до ваших опонентів, на вашому окрузі нині дванадцять кандидатів, якщо не помиляюсь, кого з них ви вважаєте своїм найближчим опонентом, якщо є такі?
Ви знаєте, я не вважаю нікого своїм найближчим опонентом. Найбільший мій опонент – це байдужість виборців. Це корисливий виборець, який хоче сьогодні продати свій голос. Це виборець байдужий до проблем суспільства, виборець, який не цікавиться виборами. Оце найбільший мій опонент. І я вважаю, що з ним ми будемо боротися гідно.
У вас вже є якісь конкретні випадки підкупу чи лише є такі тривожні тенденції, можливо, якось ви відслідковуєте на своєму окрузі?
На нашому окрузі до нас надходять, надходить інформація, що на сьогоднішній день штаби одного з кандидатів проводять подвірний обхід, переписують виборців, працюють індивідуально, поквартирно, записують. Я думаю, що в подальшому ця система буде використана для підкупу виборців. Але я думаю, що ми гідно проти, будемо протистояти цьому підкупу. І я готовий відверто тут сказати, що ті штаби, які організують підкуп виборців, ті виборці, які візьмуть кошти, ці штаби, наші мобільні групи будуть накривати, і ми цих людей будемо відправляти прямо в СІЗО, без заїзду в правоохоронні органи, тому що, на жаль, в мене немає сьогодні довіри до правоохоронних органів. Попередні вибори ми знаємо, як відбулися, жодної кримінальної справи не доведено до суду, немає покарання сьогодні тих злочинів, які відбулися на Майдані, на злочини проти Автомайдану, злочини з побиттям наших громадян під час подій, які відбувалися біля приміщення обласної ради, злочини, які відбулися на дамбі. Жодної доведеної кримінальної справи до суду з покаранням винних сьогодні немає.
Анатолій Васильович, ви політик з досвідом, зокрема, добре розумієте проблеми Черкащини. Як вважаєте, все, що потрібно робити, щоб відучити людей від от, сприйняття таких от методів? Що потрібно робити, щоб виборець не брав гроші, не брав гречку, не продавався, власне кажучи?
В першу чергу потрібно поміняти свідомість виборця. Якщо виборець готовий продати сьогодні свій голос за п'ятсот гривень, то я хотів би, щоб виборець подумав, чи готовий він за п'ятсот гривнів відправити свого сина на передову на фронт. Тому що сьогодні е, ми попередньо більша кількість населення проголосувала, щоб президентом став Віктор Янукович.
Продалися, не продалися, кому подобався. І ми проголосували фактично за війну, за здачу Крима, тому що це більшість партій регіонів і комуністів здала Крим, за ті всі інші події, де відбувалися на Майдані. Чи готовий виборець обрати знов війну за п'ятсот гривень? Напевне, потрібно усвідомити. Я розумію, що сьогодні зубожіння, що сьогодні виборець виживає. Можливо, потрібно й брати ці п'ятсот гривень, але не голосувати. В кабінках всі рівні. Ми і наша совість в першу чергу. І я думаю, що як виборець проголосує, так нам і жити в цій країні.
Все в наших руках. Дякую за відповідь. Нагадаю глядачам, що сьогодні у програмі «Контакт» гість студії Анатолій Бондаренко, відомий політик і кандидат у народні депутати України по виборчому округу номер сто дев'яносто чотири. Анатолію Васильовичу, якщо ви станете депутатом Верховної Ради, якими будуть ваші перші кроки?
Перші мої кроки – це буде праця над законами, щоб кожен житель України відчув реалізацію цих законів. Це в першу чергу відміна пенсійної реформи. Ми збільшили пенсійний вік жінкам і чоловікам. Ми наповнили пенсійний фонд? Ні. То чому сьогодні наші матері, наші батьки, які побудували цю країну, повинні ще гірко працювати? Ми оголошували, наш уряд оголошував реформу охорони здоров'я. Що сьогодні реформовано? Сьогодні, на жаль, багато-багато проблем у галузі медицини. Ми оголошували реформу сільської галузі і сільськогосподарської. Жодного втіленого проекта немає. От наша команда і я будемо працювати над створенням таких законопроєктів, щоб кожен громадянин України відчув їх реалізацію особисто на собі.
Як ви, власне, хотіли б рухатися, якщо втрапите до парламенту, на чому зосередитись в першу чергу, на яких питаннях?
Напевне, в першу чергу моя робота в парламенті буде починатися із працею над законопроектами, які я хочу, щоб відчули люди не тільки в Черкасах, тому що у нас так сталося, що народний депутат – це як завгосп того чи іншого округу. Завгосп Поплавський віддав по шістсот гривень чи по чотириста жителям Черкас. Вони дружно їх взяли, за тиждень проїли, тепер поїхав віддавати на сто перший округ в Кіровоград до губернатора регіонала, якого наш президент призначив. Це ж треба до чого дойти. Де сьогодні е, Небесна Сотня, та, яка відбулася, щоб сьогодні в Кіровограді призначили губернатором е, бувшого члена партії регіонів.
Та уже ж схаменіться, люди добрі. Ну, е, помінялися тільки прізвища. Ми готові сьогодні допомагати президенту в війні, у всьому допомагати. Але ж ми не готові. І те гасло «жити по-новому», а сьогодні нове гасло «час єднатися». Ми не проти єднатися, тільки давайте будемо говорити відверто. Єднатися над чим? Над якими принципами, над якими сьогодні слоганами? Єднатися в боротьбі проти корупції. Ми готові. Тільки на сьогоднішній день ми не бачимо, що хтось бореться з корупцією. На жаль, сьогодні корупцію очолюють. Єднатися, напрот, е, єднатися навколо мінських домовленостей. Незрозуміло, зрадили країну, ми повинні єднатися. То хай поєднаються спочатку з тими е, нашими військовими, які там на фронті, які втратили сьогодні своїх побратимів, і хай скажуть, що потрібно єднатися з Д Н Р і з Л Н Р. У світі з терористами ніхто ніколи не єднається. А насчет е, єднатися е, ще над чим? Е, над тим, що олігархи й далі панують. Над цим єднатися. Вже сьогодні у кожного олігарха своя армія скоро буде. Так що е, у нашій передвиборній програмі є реальні кроки, де ми готові сьогодні дійсно працювати над тим, щоб Україна стала європейською заможною країною, а не країною наподобі Придністров'я. Ми не можемо цього терпіти. Ми готові президенту допомагати в цьому, в цих справах, але і мовчати ми не будемо на ті речі, які відбуваються в країні.
Ви активно також виступаєте проти законів, прийнятих від шістнадцятого вересня. Якщо втрапите до парламенту, чи реально якось працювати над цим юридично, законодавчо, для того, щоб щось змінити в цьому полі?
В першу чергу я вважаю, що закони шістнадцятого вересня – це зрада інтересів суспільства. Ніхто не дав право сьогодні ні президенту, ні всім іншим визначати курс держави, визначати її кордони і визначати особливий статус Луганської і Донецької Народної Республіки. Тому що ми фактично втрачаємо території. Хто дав право сьогодні розпоряджатися нашим територіям? Є сьогодні закони, є референдум, і там ми повинні визначати, як нам далі рухатися. І так буде, так буде в цій країні, тому що Небесна Сотня, вона дивиться на нас з небес. І я думаю, що кожен буде відповідати за ті дії, які він вчиняє.
Дякую за відповідь. Глядачам нагадую, що сьогодні у програмі «Контакт» з нами відомий політик Анатолій Бондаренко, це кандидат у народні депутати України по виборчому округу номер сто дев'яносто чотири.
Ми з вами заговорили про підкуп виборців, і в контексті цього питання хочу ще запитати про те, чи не маєте ви двійників нині на окрузі, тому що «Опора» вже зареєструвала такі методи боротьби. І, власне, чи ви готові до того, що у вас, можливо, з'являться однофамільці, знову ж таки, двійники, клони, ну і до зовсім таких не зовсім чесних методів своїх супротивників, чи готові ви до таких, до такого розвитку подій?
Наша команда готова до будь-яких розвитків подій. Ми пройшли випробування Майданом, пройшли випробування в зоні АТО, наша команда безліч разів відвідувала ці місця, і ми готові до, будь-як, до розвитку будь-яких подій. Але я ще раз повторюю, що на сьогоднішній день ми будемо діяти радикально. І якщо появляться такі методи, то, повірте мені, ви Черкащину почує вся Україна. І люди ці, я думаю, що вони з СІЗО не вийдуть, тому що ми їх не випустимо. Тому що в нас, на жаль, як е, підкуп відбувався два роки тому, так і сьогодні він відбувається, і правоохоронні органи не діють. То я щось не зрозумів. На що? Країна не змінилася, чи в нас тільки змінилися в країні прізвища? Ви ж бачите, яка ситуація сьогодні і які дзвінки надходять нам з різних куточків Черкащини. Там побили е, агітаторів, які від фонду якогось роздають кошти. Там побили. Дорогі друзі, я вас прошу, дійте чесними методами і давайте в чесній конкурентній боротьбі будемо обирати собі народних депутатів.
Заговорили, до речі, про політичну виборчу культуру, події, які були нещодавно на сесії обласної ради, коли активісти, принаймні так вони себе називали, фактично запхали у сміттєві баки присутніх депутатів, комуніста і колишнього регіонала. Як ви ставитесь до таких подій, до такої позиції і до такої, ну, взагалі пропаганди, тому що закликали інших долучитись до цього процесу? Якось прокоментуйте те, що сталося.
Я вважаю, що події, які відбулися на сесії обласної ради, свідчать про нецивілізований спосіб вирішення даного питання. Але в країні, коли не діє закон про люстрацію, коли не діє закон про корупцію, коли правоохоронні органи не, не дають е, належним чином оцінку діяльності чиновників, які заплямували себе під час правління режиму Януковича, які розстрілювали наших дітей на Майдані, які працювали для того, щоб сім'я Януковича заробила золоті батони, межигір'я та інші речі. І в тій країні, якщо ці закони не діють, то діє народна люстрація. І я думаю, що ми повинні спонукати нашу владу, щоб вона якомога швидше, в тому числі підписала закон про люстрацію, тому що як цього не відбудеться, то ці методи, які були на сесії обласної ради, вони поширяться всією країною.
І останнє питання від мене на сьогодні, питання, яке хвилює мільйони українців: як перезимувати, що потрібно робити на Черкащині, аби вдало і вчасно завершити і розпочати опалювальний сезон?
Ви знаєте, серйозна річ, як перезимувати. Я вважаю, що в першу чергу газ повинен бути у котельнях, у закладах освіти, в закладах культури, в лікарнях, в поліклініках, а не на заводах олігархів. Тому що власного газу у нас вистачить, щоб забезпечити теплом наші домівки. А от заводи олігархів, хай вони вже подумають, як вони будуть зимувати. Тому що вони ж не думають, що е, як наші діти в дитсадках будуть мерзнути. Їм саме головне – це випускати свою продукцію свою і ще її відправляти в Росію. То, ви знаєте, я думаю, що потрібно жорстко працювати різними механізмами регулювання ринку. І я думаю, що уряд е- робить певні напрацювання в цьому напрямку, але, на жаль, малі, малі напрацювання. Нашої політичної сили в разі нашої перемоги на виборах є механізми. І ви знаєте, що коли Юлія Володимирівна Тимошенко була прем'єром, вона навела лад в газотранспортній системі. І я думаю, що ми знайдемо механізми, як обігріти українців.
Дякую вам за розмову. Маємо хвилину до кінця ефіру. Я прошу вас звернутися до глядачів. Можливо, ви якось втішите їх, підбадьорите. Я думаю, вам є що сказати. Будь ласка.
Дорогі наші телеглядачі, шановні черкащани, шановні земляки, двадцять шостого жовтня ми будемо обирати новий парламент. І після двадцять шостого жовтня ми разом з вами будемо визначати долю країни. Чи повернутися в минуле, обрати регіоналів і їх поплічників, чи обрати європейське, цивілізоване майбутнє нашої незалежної держави. Ми вже частину свого життя прожили. Ми, наші батьки, наші родини. Давайте подумаємо про майбутнє наших дітей. В якій країні їм жити? Як навчатися? Як жити, як працювати? Як думати про те, щоб країна була щасливою, квітучою і над країною було мирне небо. Від нас з вами, від нас з вами залежить майбутнє країни. Не помиліться і зробіть вибір, щоб нам було не соромно дивитися у вічі наступним поколінням. Слава Україні!
Я дякую вам за розмову. Думаю, ми не останній раз бачимось в цій студії. Глядачам нагадаю, що сьогодні її гостем був Анатолій Бондаренко, кандидат у народні депутати України по виборчому округу номер сто дев'яносто чотири. Я дякую вам за розмову, глядачам дякую за те, що вони були з нами. Побачимось, як завжди, на телеканалі ВІККА. Щасти!